Усім привіт, я Роу, і це сьома серія ідеального світу. По планам сьогодні влаштувати трошки базу. Це ми повинні трошки розширити огороди, зробити загони для різноманітних тварин, прокласти стежки, посадити дерева, здобути дерева. І все ж таки я думав довго, що я хочу діамантове кайло на вдачу 3, але яка різниця, діамантове чи залізне? Нам все одно треба просто добувати руди. А в принципі вистачить і звичайного ось такого кайла для того, щоб добувати просто камінь, кругляк, все що завгодно. А саме добувати руди, тим паче я їх добуваю отак, шовковим дотиком, їх можна розбити і звичайним залізним кайлом. От. Тому ми зачаримо звичайне залізне кайло на вдачу 3. Ну і нехай вже буде залізне. Викладу поки що сюди, лук нехай на всякий буде, ну і ляпис сюди. І так як досвіду поки що немає, я думаю, поки що займусь територією. Мені потрібна лопата. От, і, по-перше, треба прокласти стежку. От. Тут, в принципі, можна буде залишити поле, але трошки його інакше зробити. І сюди прокласти стежку до цього будиночка. Але в один блок, звісно, мало, тому давайте все ж таки в три. У нас є картопля, насіння пшениці. Десь начебто була морква, не пам'ятаю, може є, може нема. Моркви немає. Угу. Знову. Знаєте, я так подумав, будемо вирощувати навіть гарбузи. І будемо продавати їх жителям. Думаю, трошки візьму, а нехай оце тут і буде. Так, я прийшов у це село пошукати моркву. Мені треба всього лише одна. Ось все. Ну, взамін картоплю посажу. От, і буде у нас тепер морква. Угу, тут можна підпливати прям сюди. А я десь там. Ну, сьогодні чисто займаємося фермерством. Думаю, можна сьогодні і бджіл навіть розмістити. Цікаво колись потрапити он туди. А ще сьогодні, можливо, тут побудую міст. Ну, чому б ні. Мотика у нас одна, і вона точно зламається, тому візьмемо, скрафтимо ще. Думаю, стільки вистачить. Ага. Ну, добре.
Ось у нас вулики. О, у нас є насіння кавуна. Ще й кавун посадимо. Огородити все парканом було б мені цікаво. Тому я його беру. А ще точно сьогодні наведемо порядок у скринях. Тож, у нас тут буде паркан, потім у нас буде огород, огород. І, напевно, отут також треба стежка, і навіть в 3 блоки. А ще треба було робити лопату з кругляку. Тому тут буде паркан, плюс-мінус. У нас раз, два, три, чотири. І отут має бути вода. Так, і нам же ж поле треба побільше. Тому зробимо його побільше. Так, нехай буде отут нова стежка. Нехай в 2 блоки. Як саме вона буде йти далі, я не знаю, але нехай тут буде якийсь загон для якихось тварин. Наприклад, для курей. І наразі на острові більше тварин немає, ну, окрім корів, які в мене є. А, ні, є. Овечки нам також треба. Ох ти. Так, тепер у нас є тут кури. Можливо, побудую курятник. Тепер треба для картоплі і для моркви. Можливо, ця стежка в 2 блоки трошки вузьковата. Можливо, треба було її зробити в 4 блока. В принципі, переробити не так-то буде важко. Ну і, звісно ж, переставити смолоскипи.
І от тепер можна зробити стежку ширше. Ага, і знову ви. От у нас і ачівка. Я якось забув про неї, що треба вистрілити з арбалету. І таким чином у нас вже яка? Вже четверта зловісна пляшка, четвертий стяг, п'ятий рівень. Перший, третій, четвертий і це п'ятий. Я хочу зробити загін для овець. В принципі, загони для тварин, я думаю, можна робити всі тут. О, світло-сірий вийшов. Я думав, вийде чи темно-сірий, чи білий. Тепер у нас є ще вівці. Маленькі тут поїдять всю траву. Тепер, я думаю, перемістити корів. Те, що вони знаходяться тут, не дуже зручно. Та і загон у них малий. Так, є. Тут треба ще стежка. Вирішив я проміжок отут не ставити. Ну, а на що він? Та й тут його далі і не буде. Для курей все ж таки збільшу. Нехай у всіх буде однакове місце. Так. Ну, трошки несиметрично, хоча можна по дві ставити. Ще один гість. Краще тебе вбити у цьому світі, ніж у пеклі. А для якоїсь там ачівки, де треба вбити кожного монстра, він буде зарахований тут. Отут буде ще загончик, напевно, для свиней. Отут точно буде місце для стежки.
Так, огород для моркви також у нас вже готовий. А тут я хотів зробити по дві хвіртки у кожного загону. Раз, два, три, чотири. От сюди. 1, 2, 3, 4, 5. От сюди. І вже третій світло-сірий. Так, і біля будинку тут посадив би дерево. До речі, я хотів показати вам ще в якійсь та там серії, не пам'ятаю в якій. Нам знадобляться паростки, напевно, всі. Чи є у мене кістки? О, достатньо. Я хотів показати, як посадити велике дерево. Беремо блоки. І хочемо, наприклад, ось тут посадити велике дерево. Раз, два, три, чотири. Мінімум 4, краще 5. Так, воно потребує дуже багато кісткового борошна. Не пощастило. Ну от і зараз велике. І буде у нас тут біля дому ось таке гарне дерево. Але знову ж таки, воно потребує дуже багато кісткового борошна. Так, а поки що у нас дефіцит дерева. Я пропоную посадити просто купу дерев. І поки можна просто сходити за свинями. Для свиней треба морква. І зараз ми її отримаємо. Я думаю, вистачить. Знову вони. І знову зловісна пляшка на перший рівень. І зловісний стяг. От тепер у нас є і свині. Знаєте, я подумав, а може пасіку зробити прямо тут? Я хотів і там, але ну, нащо далеко. Так, а колись давним-давно я начебто натикався на бамбук. Є бамбук. В принципі, можна його трошки посадити, щоб він був. З бамбуку і ниток, які десь є ось тут, можна зробити те, що треба було давним-давно зробити, але воно якось так виглядає дивно.
О, проте немає оцієї текстури незрозумілої посередині. Так, квіточок у нас тут дуже багато. Десь ось тут, ну і нехай десь ось тут. От, і навколо всілякі квітки. До речі, в якийсь момент я хотів робити ось так. Замість паркану. І нехай буде тут і трава, але трошки поменше високої. От, і тут розмістимо вулики. Раз. Два. Так, ну добре, з цим розібрались. В принципі, можна і тут. А в мене ще дві сокири лежать он там. Так, ну я не знаю, як це коментувати. Угу. У нас вже один вулик є мед. А для того, щоб його збирати, нам потрібне багаття. Для багаття, в принципі, ще дерево є. Ось така штука. В принципі, на цій штуці можна і смажити їжу. Але я це не роблю, бо тоді я не отримую досвід. Так, ставимо багаття. Я забув ножиці. Ага, є. І забрати це можна за допомогою шовкового дотику. І назад оце поставимо. А можемо з 6 дошок і так зробити вулик. І тут можна забрати мед. Якщо я зламаю, вони нападуть. Якщо нападуть, я побіжу. Так, я бачу, вони агресивні. Ну, рано чи пізно вони відчепляться. Треба було це зробити шовковим дотиком, зберегти. Все? Все. І зараз поставлю їм вулик. От. Все. Тут дві бджоли, тут три. Я б хотів би і цей вулик замінити на ось такий. І можна ними розводити бджіл. Оп. Такий маленький. Мед. Чи нехай вже, знаєте, буде. Так, є ще бджола. Ось. І у нас вже сьома. І от тепер можна нарешті рубати дерева.
Пам'ятаєте, я казав, що хотів би розкинути по всьому острову рейки? Так от навряд чи я це зроблю, це трошки запарно і не має сенсу такого великого. Це прям величезне таке. До речі, я щось не помітив, ми ще отримали бджолиний гість, ачівку. Це гарно. Отут, прямо зараз, я хочу побудувати паркан. Напевно, все перекрафчу. Угу. І отут я планував зробити міст. І для цього, напевно, треба один шар землі тут трошки знести. Знаєте, а ні, нехай все ж таки буде такої висоти. Буде просто продовження паркану. От, а тут якось треба побудувати діагональний міст. Як його побудувати, я не знаю, чесно. Давайте якось спробуємо ось так. Нехай він переходить ось сюди. Отут і отут. Ого, тут глибина. Я не хочу прямо на всю глибину робити. Все одно там знизу навряд чи буде видно. Ех, не вмію я мости будувати, от взагалі. Знаєте, нехай поки що лишиться так, а потім я подивлюсь, можливо, щось придумаю прикольніше.
Ну, думаю, поки що так піде. Так от, дві справи. По-перше, це посадити гарбузи і кавуни, а по-друге, це навести порядок у всіх скринях. Вже зріла. Причому вся. До речі, з медовим блоком же ж також є ачівка, але пізніше виконую, коли їх буде побільше. І вона буде з'єднуватися ось тут. Тут що буде, я не знаю, щось потім вирішу. Напевно, нехай тут буде прохід. От, і ось тут буде сам город. Нехай буде ось так. От. Тобто, де виросте, де не виросте, яка різниця. О, тобто виходить 4 ряда. В принципі, тут вода. А нехай. Тобто, раз, два, три. Тобто, наприклад, з цього виросте сюди, з цього виросте сюди, і цей не зможе вирости. Ну, нехай. Якщо трапиться така ситуація. Так, сюди, сюди, сюди. Тут ще й дерево заважає трошки. Ну, якось так. Так, тут смолоскип треба. І тут. Так, і тепер треба навести порядок у скринях. Буду займати другий поверх під склад. От, наприклад, їжа, ну 100% я для цього зробив холодильник. І тут всяка буде їжа. От тут дорогоцінності, ну, можна, але не знаю. Це більше ж кухня. Хоча, знаєте, нехай буде тут. В принципі, а на що ще кухня, окрім їжі? Ну, коротше, тут пориюсь, не знаю, скільки це вийде по часу. Пориюсь і все. В цілому якось так от вийшло. Дякую всім за перегляд цієї серії, вона вийшла така лайтовенька, просто позаймалася базою, та й все. Підтримуйте Україну, підписуйтесь на канал. Скоро побачимось.